Хочеться, щоб ділянка виглядала ідеально, проте часто зовнішній вигляд території псують різні споруди, сарай, туалет, компостні яма. Але не варто занадто переживати, їх можна приховати за красивоцветущими багатолітниками. Кучерява жимолость. Інша назва рослини – жимолость каприфоль. Вона дуже запашна, приємно виглядає і швидко росте. За ці достоїнства культура і користується успіхом у дачників. Ефектні трубчасті квіти капріфолі дуже красиві і запашні. А ось яскраво-червоні ягоди отруйні, і їсти їх не можна, за її густий шкірястою листям може сховатися будь-яка споруда. Навіть один екземпляр цієї ліани здатний приховати за собою паркан або будова, адже він виростає довжиною до шести метрів. Морози жимолость переносить добре, непримхлива, їй потрібно рідкісний полив і підгодівлі. Навесні обріжте частину гілок, щоб прискорити зростання ліани. Лимонник китайський. Якщо нічим не обмежувати зростання лимонника, ця ліана здатна вирости на дванадцять-п'ятнадцять метрів, при цьому культура невибаглива, може рости і в тіні. Добре переносить холоду, садівників приваблює незвичайне забарвлення листя, яскраво зелені влітку, до осені вони набувають всі відтінки, від жовтого до яскраво-червоного. Цвітіння теж не залишить нікого байдужим, білі або рожеві великі квіти дуже запашні, залучають на ділянку бджіл. Грона червоних ягід мають специфічний смак і швидше служать для приготування ліків, ніж для їжі. Лимоннику необхідна опора, легка родючий ґрунт, захист від вітрів, дівочий виноград. Багаторічна декоративна витка рослина красиво обвиває будь-яку споруду. Воно цінується за яскраву красиву листя, адже є його ягоди не можна. Виноград невибагливий, прекрасно почуває себе в тіні і на сонці, росте навіть на мізерних ґрунтах, потребує ясного поливу, раз за сезон його необхідно обрізати, щоб він виглядав акуратніше і ріс в потрібному напрямку. Різноманіття сортів з різними формами листя дозволяє створювати різноманітні композиції. Плетисті троянди. Споруда, увита плетистими трояндами, завжди буде виглядати романтично і ошатно, яким би не було її призначення. Культура потребує підв'язки і опорі, щоб їй було легше підніматися вгору, вибирайте для посадки троянд сонячні ділянки, захищені від холодного вітру. Не поливайте їх занадто часто, а ось підгодівлі їм необхідні кожні десять-двадцять днів для пишного цвітіння. Обов'язково підрізайте квітучі батоги, це стимулює утворення нових бутонів. Актинідія. Культура виростає до п'ятнадцяти метрів у висоту, а її квітучі батоги здатні оповити будь-яку стіну.
Актинідія садова витримує навіть сильні морози і в догляді невимоглива. Ця листопадна багаторічна ліана володіє високою декоративністю завдяки строкато пофарбованої листі. Цвіте приємними білими квітами з невеликим ароматом, плоди актинідії схожі на дуже великі родзинки. Їх їдять свіжими і засушеними, роблять напої і варення. Плід культурної актинідії – це ківі, але ця культура росте тільки в південних районах. Рослині необхідно тепло, світло, регулярний полив, древогубець. Ця декоративна ліана абсолютно невимоглива до вирощування. Багато садівники побоюються вирощувати її в саду, про що свідчить навіть її назва. Справа в тому, що, потрапляючи на стовбур дерева, древогубець щільно обвиває його і встромляє в кору свої колючки. Від такої навали дерево швидко гине, але якщо не садити ліану поруч з культурними рослинами, вона відмінно чіпляється за будь-яку стіну або споруду, її листя і плоди дуже декоративні, древогубець легко переносить холоду, не боїться тіні, луминіс. Це витка рослина має безліч різновидів, його листя темно-зеленого кольору, ліана швидко і густо розростається на всі боки, але справжнім достоїнством рослини можна вважати його пишне цвітіння. Забарвлення махрових суцвіть від білого до темно-фіолетового, бутони дуже запашні і довго тримаються на гілках. До двадцяти днів лумоносу потрібно багато сонячного світла і тепла, захист від холодних вітрів. У ландшафтному дизайні його посадки дуже широко використовуються для озеленення. Кірказон. Цю культуру часто використовують для прикраси в садах, для арок, альтанок, парканів, відрізняється швидким ростом і великими яскравими листям. Квітки кирказона дуже незвичайної форми і нагадують собою глечик або трубу, яка росте прямо з пазухи листа. Ліана росте навіть в півтіні або тіні, її стебла виростають до п'ятнадцяти метрів в довжину, потребує опори, швидко обвиває її і покриває поверхню густим листям. Рослина теплолюбива, вимагає постійного і рясного поливу княжик. Ідеальний вибір для тих садівників, які хочуть мати на ділянці красивий в'юн, але не мають часу на догляд і обрізку. Княжик виглядає дуже ніжно за рахунок красивих і ароматних дзвонові бутонів. Пагони виростають на довжину два-чотири метри, їх необхідно обрізати, їм потрібен захист від вітру. Сонячне світло, але не пригрів, краще родючий легкий ґрунт, рясний полив. Після посадки княжик відразу кріплять до опори, щоб задати правильний напрямок для зростання.